Філософсько-правові, історичні та прикладні аспекти формування законодавства України обговорили учасники Всеукраїнської науково-практичної конференції. Організували захід науковці Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Яких реформ потребує вітчизняна правова система, про це учасників конференції запитували наші кореспонденти.
Науковці та юристи практики з усіх куточків України зібралися в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького, щоб поділитися думками щодо стратегічного розвитку української держави і її правової системи. Конференція на тему філософії правових змін у державі на Прикарпатті відбувається вже другий рік поспіль.
Це у нас і Київ, і Львів, і Ужгород, і Тернопіль, і Суми, і Миколаїв. Тобто охоплена у нас вся Україна. Понад 37 навчальних закладів, наукових установ та практичних працівників, практичних установ, які займаються проблемами державотворення і права в Україні. Тематика доповідей надзвичайно цікава. Те, що цікавить зараз всю Україну, це інформаційна безпека людини, інформаційна безпека держави, екологічна безпека, боротьба з тероризмом, боротьба з безробіттям, екологічними загрозами.
Моя доповідь присвячена множинності злочинів, це галузь кримінального права. Ну, надію все-таки на плідну співпрацю, тому що практика без науки неможлива, і, в принципі, і наука все-таки працює для практики. Тому, звичайно, такі конференції є досить важливими і для практиків, і для науковців.
Загалом конституційно-правова політика в Україні потребує комплексного вивчення і реформування, вважають науковці.
Якщо людина не сприймає ту чи іншу норму, тоді, коли закони пишуться в угоду якимось корпоративним інтересам чи в угоду, як у нас часто зараз прийнято говорити, якимось олігархічним структурам, то люди протестують внутрішньо проти таких законів, проти таких норм права. Тому ми над цим працюємо, щоб удосконалити саму систему нормотворчества.
Тож реформи, які відбуватимуться в Україні, повинні носити системний характер і базуватися на науково обґрунтованих пропозиціях, наголошують учасники конференції. А непродумані закони завдадуть великої шкоди суспільству, вважає доктор юридичних наук Наталя Савінова.
Давайте згадаємо закони 16.01.2014 року, закони так званого «Чорного четверга», до яких наслідків вони призвели. Ось типовий приклад того, як законодавча конструкція спровокувала певні поведінкові прояви як реакцію на несприйнятний для суспільства нормативний акт.
Учасники конференції сподіваються, що така діяльність сприятиме формуванню комплексних програм реформування галузі законодавства України, що є важливим для стратегічного поступу держави.